Продажі в Instagram через KeyCRM. Якщо запитати десятьох наших клієнтів, чи готові вони заощадити дев'ятнадцять доларів, відмовившись від C R M-системи, чи погодяться вони? Гадаю, що ні. Тому сьогодні поговоримо про те, як легко працювати, економити свій час та збільшувати продажі завдяки роботі з C R M-системою. Розберемо приклад від моменту першого звернення клієнта до вас в Дірект і всю роботу менеджера від А до Я. Отож, зараз я звертаюсь в Дірект з Інстаграму і отримую автоматично вже повідомлення. Ми бачимо, що клієнт прокоментував сторіс і запитує, скільки коштує. А далі в компанії зазвичай є два сценарії. Або менеджер якось хаотично відповідає, найгірше, якщо він просто пише ціну, наприклад, двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят, значить двісті п'ятдесят. Може, вообще зараз буде по чотириста.
Або ж в менеджерів є, власне, вбудовані шаблончики, скрипти, якими вони можуть користуватись, і якщо вони у вас вже існують, ви можете їх вбудувати в C R M-систему, щоб ось так в два кліки відповідати клієнтам на їхні питання. Таким чином ви і заощаджуєте свій час, і збільшуєте конверсію в продаж. Якщо бажаєте, щоб у вас були круті вивірені відповіді, скрипти і так далі, то можете звернутися до професіоналів, які займаються, власне, консалтингом, побудовою відділів продажу і так далі. А якщо ж у вас там, можливо, на це ще немає ресурсу, ви так не виросли, то як мінімум я прикріплю для вас під Ютубом посилання на крутий чек-лист, як збільшити продажі через Instagram Direct від наших партнерів lletsell Plus. Для вас буде бонус. Можете звернутися і обговорити, наприклад, аудит переписок, щоб знайти вузькі місця і побачити, як їх можна покращити. Отож, по самій C R M-системі ви вбудовуєте готові відповіді і в декілька кліків надсилаєте клієнтам якісь шаблончики, економите свій час. Далі, якщо ви, наприклад, домовились з клієнтом вже про саме замовлення або бачите, що комунікація предметна, вам обов'язково потрібно зберегти цього покупця. Чому це обов'язково? Ви фактично, якщо запускаєте там рекламу, то витрачаєте кошти на залучення цих клієнтів. Або навіть якщо немає реклами, ви витрачаєте свій час там на створення контенту, а час ваш – це теж кошти. Тому фактично кожен покупець, він вам коштує якусь суму. Тому е, дуже важливо зберігати цих покупців в C R M-системі, щоб в майбутньому розуміти, скільки ви за місяць їх залучили, скільки з тих, кого залучили, зробили замовлень на яку суму, і ви могли якусь аналітику базову розуміти. Додатково в майбутньому ви можете зробити якісь там розсилочки, можливо, по клієнтам, або навіть телефонні дзвінки, якщо це там гуртові клієнти чи просто на гарний чек.
Більше того, коли цей клієнт звернеться повторно через певний час, у вас вже буде з ним історія замовлень, ви будете розуміти, коли він купував, що, зможете на основі цього побудувати розмову, можливо, навіть запропонувати цей же товар і допродати. Наприклад, клієнт прийде за однією позицією, ви згадали, що він цікавився, раніше купував щось інше, і продасте дві позиції йому, тому що раніше йому сподобалось. Отож, ми зберегли покупця, тепер потрібно додати замовлення. У нас в системі вже автоматично заповнене джерело, це Instagram. Якщо у вас буде декілька інстаграмів, то ви їх підпишете по-різному і завдяки цій автоматизації зможете вже коректно мати аналітику по тому, в який з інстаграмів вам більше пишуть, звідки більше замовлень і на яку суму. Додатково ми збережемо покупця і по ньому пропишемо дані для доставки, які потім використовуватимемо при формуванні Т Т Н. І, власне, додаємо товар. При додаванні товару ми бачимо каталог. І в каталозі ми знаходимо наш товар, наприклад, парфум. Ми бачимо, скільки штук у нас зараз в наявності. Це дуже важливо, тому що якщо ви не ведете облік взагалі, чи ведете його десь в Excel-табличці, може бути так, що ваш менеджер просто вчасно не побачить, що позиції немає, в переписці домовиться з клієнтом про те, що ви відправите, візьме передплату, наприклад, да, чи вийшли реквізити, а позиції фактично не буде в наявності. Таким чином, у вас буде зайвий негатив і витрати по часу. Тому, коли ми формуємо замовлення, менеджер, власне, бачить, скільки в нас позицій в наявності. Більше того, ми можемо налаштувати автоматизацію, яка буде резервувати товар, коли він додається до замовлення. Причому ви там вкажете конкретну стадію, коли вам це потрібно, відразу як замовлення нове, чи, наприклад, коли ем, є передплата. Да? І потім, коли клієнт забере товар з нової пошти, система цей товар спише зі складу і таким чином буде автоматично вести вам весь складський облік. Від вас тільки робити в майбутньому оприбуткування, додавати нові позиції, які були, чи списувати, якщо вони зіпсувались раптом. По цьому у нас теж є відео на Ютубі окремо. Отож, у нас предметна розмова з клієнтом, ми розуміємо, що він цільовий, зберегли покупця, створили замовлення. Тепер переходимо вже до шаблончику по цьому конкретному замовленню, надсилаємо йому реквізити по оплаті. Також два кліки, супер зручно. Далі два сценарії. Ми можемо, власне, там клієнту, якого створили щойно, там, ми надіслали реквізити, і ми ставимо статус по ньому рахунок надіслано. І може бути таке, що він сьогодні не оплатить. Да? Тому такі замовлення ми просто завтра, коли прийдемо на роботу, наприклад, найпершою справою ми просто сортуємось по клієнтам, які в нас стадії погодження. І тут є різні, там, приймає рішення, Рахунок надіслано, замовлення узгоджено і так далі. При цьому ми бачимо, що у нас є замовлення з червоним календариком. Це означає, що це замовлення довше в цій стадії, ніж мало б бути. Наприклад, декілька годин чи декілька днів. Тож, в залежності від того, скільки це часу прийнято в вашій ніші. І менеджер приходить і найпершим пріоритетом, наприклад, проходиться по замовленням, де е, він надіслав клієнту рахунок і треба нагадати про оплату, там дотиснути, наприклад, так? Е, і після цього, як ми дотиснули клієнта, ми вже, власне, м, отримуємо оплату. По самій оплаті, як ми можемо її отримати? Клієнт оплачує нам там на Приват чи на Моно. Ми можемо натиснути кнопочку «Додати оплату». Прошу звернути увагу, що статус оплати не сплачено. І менеджер просто натискає «Додати оплату» і обирає зовнішні транзакції. Тобто тут він може побачити кошти, які надходили вам на карту. Обирає транзакцію, зберігає, і система автоматом змінює статус оплати на часткову оплату. Або, щоб не скидувати реквізити, не змушувати клієнта там копіювати, заходити собі там в банкінг, платити, а потім ще й, можливо, скидувати вам скріншот, тому що це, ну, зайві кліки, дії, до цього звикли, але це не дуже клієнтоорієнтовано. Ви в цілому можете просто скористатись опцією еквайрингу. Тобто у нас є можливість створити рахунок прямо в C R M. У мене тут тільки LiqPay для тесту, але взагалі це може бути LiqPay, WayForPay, Fondy або сервіс плата від Монобанку. Ви можете просто створити унікальне посилання, скинути клієнту його в чатик. Як тільки клієнт оплатить, система сама вже автоматом цю оплату прив'яже. Таким чином, по-перше, менеджеру не потрібно буде скидувати клієнту ті реквізити, чекати, поки він оплатить, потім моніторити і прикріплювати ручками, плюс просити клієнта скинути скріншот, да, що не ок. І не буде ходити менеджер до вас, задьоргувати, запитувати, там, а яка оплата прийшла, не прийшла, перевірте, будь ласка. Тобто мінімум рутини взагалі. В два кліки згенерували рахунок, скинули в чатик, клієнт оплатив, система автоматом прив'язала цю оплату. Далі, коли оплата є, менеджер з продажу відповідно змінює статус замовлення на передано в доставку. Що відбувається далі? Система додає автоматично відповідального, того, хто в нас буде збирати замовлення, це у нас кур'єр, і вона йому ставить автоматично завдання. Нове замовлення, спакуй, зроби Т Т Н та віднеси на пошту. Після того, як ваш менеджер там е- складський генерує Т Т Н-ку, це, до речі, теж займає декілька кліків буквально, він змінює статус замовлення на Т Т Н сформовано. До речі, це робить автоматизація навіть. Я зараз на відео роблю це ручками, тому що в мене нова пошта не під'єднана для демонстрації, але як тільки Т Т Н буде згенерована, система автоматом змінить статус на Т Т Н сформовано.
Далі, коли ми занесемо на почту і нова пошта почне вже фактично вести посилку, система автоматом змінить статус на «доставляється». І коли посилка доїде вже до відділення, нова пошта проінформує KeyCRM, і KeyCRM автоматом поставить статус «прибув у відділення». І що важливо, ви це взагалі руками не робите. Ви декілька секунд генеруєте Т Т Н-ку прямо в системі. Система далі, KeyCRM, змінює статуси по мірі прогресу. Таким чином, вам не потрібно витрачати час на нову пошту, плюс не потрібно заходити, моніторити, що ж там з посилкою їде, прибула, скільки лежить і так далі. Попередньо в мене по кожній цій стадії налаштована автоматизація, яка інформує клієнта про ту чи іншу подію. Наприклад, ось ми бачимо там повідомлення KeyCRM Bot. Це всередині системи відображається так для нас, для клієнта коректно ваш Instagram. Вітаємо там, Владислав, ваше замовлення шістдесят п'ять відправлено, очікуйте повідомлення про прибуття. Або доброго дня, Владислав. Нагадуємо, що ваше замовлення третій день чекає у відділенні. Якщо щось змінилось, не встигаєте, будь ласка, дайте знати. А, при цьому бачимо, що ось тут в мене повідомлення про нову задачу. Тобто ми можемо зробити автоматизацію, яка буде моніторити, що посилка, наприклад, лежить у відділенні третій день, чи четвертий, п'ятий, скільки забажаєте. Якщо це відбувається, вона, по-перше, напише клієнту, нагадає йому, по-друге, поставить задачу вашому менеджеру з продажу. Знову ж таки, ми повертаємось до нашого замовлення. Замовлення у нас вже в стадії доставка. Ось воно. Заходимо до задачі, бачимо, що є задача, посилка три дні в відділенні, перевір діалог. Тобто, чи відповів клієнт на нашу автоматизацію, що все ок, дякую, що нагадали, заберу. Якщо діалог пустий, то зателефонуємо клієнту і проговоримо там, можливо, там причини повернення, не знаю, про те, що платне зберігання потрібно і так далі. Або ж, знову ж таки, завдяки автоматизації Т Т Н, там, статусу від нової пошти і статусу замовлення, якщо клієнт забирає замовлення з нової пошти, плюс доплачує, очевидно, система сама додає доплату на потрібну суму, ставить статус сплачено, переводить замовлення у виконано, списує товар зі складу і змінюється його кількість, знову ж таки, автоматично, я нічого взагалі не роблю тут. І е, більше того, якщо в нас товар, який ми продаємо там повторно, наприклад, через місяць, якщо це косметика, чи там, не знаю, півроку і так далі, ми можемо зробити автоматизацію, щоб система написала цьому ж клієнтові, взяла просто зворотній зв'язок і попросила там, наприклад, залишити відгук якийсь, якщо у вас там ще продажі на промі є, чи ще десь, да, чи на Google сторінці, не знаю, чи в Дірект вам там відписали, чи все класно, ви це в сторіс виклали. Або ж, якщо це позиції, які ми можемо повторно продавати, то можна зробити шаблончик, щоб система писала там, що в середньому в наших покупців парфум закінчується через там сто вісімдесят днів, з часу вашої покупки якраз минуло шість місяців. Підкажіть, будь ласка, як вам аромат і чи готові зробити повторне замовлення.
Таким чином, навіть якщо клієнт відписався від сторінки, вже нас забув, ми не мелькали ніде в сторіс, ми не запускали таргет, ми за рахунок такої автоматизації маємо змогу зробити повторний допродаж в свою базу. Чому цим не користуватися? Класний інструмент. Більше того, ми можемо ці там автоматизації робити не просто смс-кою на телефон, тому що ймовірність, що нам відповість клієнт, невелика. Ми можемо цю смс відправити в Viber або в Telegram, причому це буде від імені менеджера, наприклад, Владислав Крикливенко або там Владислав, команда Parfums. І ймовірність, що нам клієнт відпише на наше повідомлення, значно вища, ніж коли це просто смс-ка на телефон, бо всі і так розуміють, що це розсилка, це не жива людина пише. Поки в віконечку чатів загально там по замовленню ми вже бачимо, що є замовлення, в нас двісті п'ятдесят гривень, можемо зайти в покупця, власне, подивитись, в якому статусі був, це на майбутнє, да, якщо до нас цей клієнт повернеться через півроку. Можемо зайти в комунікації, проглянути всі переписки, які були. Це може бути актуально для керівника, щоб проаналізувати, наскільки там коректно, клієнт-орієнтовано менеджер комунікує. І також, в принципі, якщо ми там спілкуємося з клієнтом, він запитує про одну позицію, нам потрібно запропонувати якусь альтернативу. Є дуже зручна кнопочка ось по товарам, ми можемо на неї натиснути, бачимо тут каталог, натиснути і відправити клієнту там вже фото товару і якийсь базовий опис, який ми заклали в його опис в картці товару в сі ар ем-системі. Загалом, коротке резюме. Все, що сьогодні ви побачили, кожна інтеграція займає п'ять-десять хвилин. Це дуже легко. Якщо у вас будуть виникати питання, ви можете натиснути на знак питання і запитати нашу підтримку через Telegram, Viber, де вам зручно, або прямо тут на сайті. Колеги працюють сім днів на тиждень, до восьмої вечора в будні та до шостої вихідні. Я під відео прикладаю чек-лист по тому, як збільшити продажі в переписках через Дірект від наших партнерів lletsell, плюс буде бонус для вас. І також додаткові інструкції по тому, як налаштувати автоматизації по постановці задач, синхронізації там статусу Т Т Н і так далі далі. Щоб ви буквально за годинку могли вже підключити всі необхідні речі, почати заощаджувати свій час і збільшувати продажі. Як мінімум, якщо ви продажі не збільшите, я буду радий, якщо ви будете просто з більшою легкістю і комфортом працювати, тому що наша задача – забирати з вас рутину, щоб ви як підприємець збільшували В В П країни і могли займатися якимись додатковими речами. Сподіваюсь, було корисно. Гарного дня!
KeyCRM. Видихай. Тут зрозуміло.